Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. Феєчки мої, я стикнулася з тим, що багато хто з вас не розуміє. Я вам розказую про своє життя, про те, що я собі можу дозволити, де я живу, що я собі купляю, особливо в групі переходьте. Чому? Не для того, щоб сказати, що я краще, ніж ви, або я така крута, а ви ось такі ніякі. Ні. Тільки для того, щоб ви розуміли, що якщо я це змогла, я звичайна дівчина із родини, де батько був водій, а мама була бухгалтер. І навіть без вищої освіти, хто у мене дві, що і ви також можете це. І дві мої вищі освіти тут ні при чому. І так, ви повинні почути, що король мечів, чоловік холодний, чоловік, який рішення приймає головою, тому що йому передусім важливо те, щоб він захистив свої інтереси, людина, яка може не показувати свої почуття. Тут багато щодо професії іноді розказують, він може мати діло з металом, він може бути і врачем, і айтішником, бо мечі – це також розумова робота, не в цьому річ, да? Що горобина плаче ніч. Аркан мир. Ви з ним зараз на відстані, тобто ви знаєте цього чоловіка. І аркан сила. Цей чоловік, він дуже сильний, і мені це подобається. Що значить сильний? Він тут підкорив якісь свої, ну, скажімо так, нема негативу і позитиву, але якісь свої звички, які заважали йому в цьому житті. У нього зараз по аркану сила, все під контролем. Вибачте. Е, королева жезлів. Це про вас. Ви жінка для нього красива, сексуально приваблива. Він дуже вас ревнує, ви для нього сама красива на світі. І вісім жезлів. Дуже скоро він до вас проявиться, як сніг на голову впаде. Напишіть, чи хочете ви. У когось це буде восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа. Він буде вам говорити про своє кохання. Ну, дівчата, ну про це. Не хочете минулого, я теж вам хочу нового, але або ви думаєте про нього, або він все рівно з'явиться. Що ми можемо зробити? Так, шість чаш, підтвердження, чоловік із минулого, який пам'ятає все гарне, що було з вами. Сім, який зараз бореться з яким.